Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на оновлений плюсовий хардтейл українського виробника Avanti, модель Boost Plus. Це надійний цікавий байк на плюсових колесах. Про попередню версію ми вже розповідали на нашому каналі, але бренд Avanti зробили величезний стрибок з оновленням цієї моделі. Тепер тут брендова вилка, брендові гідравлічні гальма, переднє колесо на вісі та оновлена трансмісія 1х8. Нагадаємо, що плюсовий байк – це велосипед на плюсових колесах для максимального комфорту в русі по нерівностях. Тобто просто велосипед з широкими покришками. За рахунок цього всі стандарти та розміри, наприклад, ширина каретки та втулок на даній моделі, як і в інших гірських байках. Boost Plus має два розміри рами – 17 та 19 дюймів. Підійде людям з ростом від 163 до 190 см. Також існує у двох кольорах – у чорному з блакитним та синьому з помаранчевим. Огляди на інші велосипеди від бренду Avanti та не тільки ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Скелет цього байка – це алюмінієва рама, легка та міцна, виконана за допомогою гідроформінгу, тому має складний профіль труб. Також має посилення жорсткості, інтегрований кермовий стакан, а геометрія є класичною хардтейловою, тобто з розташуванням центра мас посередині. Для легкості обслуговування троси та гідролінії проведені ззовні. Велосипед передбачає встановлення багажнику, крил та аксесуарів типу фляготримача. Пружинно-еластомірна вилка від іменитого виробника SR Sountour, модель XCM32 Boost, має 100 мм ходу. Відповідатиме за комфорт ваших рук під час їзди, а також за постійне зчеплення переднього колеса з поверхнею. Є налаштування переднавантаження пружин, що допоможе оптимізувати роботу вилки під вашу вагу. Сама ж вилка виконана з алюмінію, що економить загальну вагу байка. Колеса зібрані на алюмінієвих пістонованих ободах Avanti з подвійним профілем і алюмінієвих цільнолитих втулках з поліпшеним брудозахистом. Спереду встановлена втулка від відомого бренду Novatec, що є на вісі, а ззаду бренду Joytech. За додаткове пом'якшення ходу відповідатимуть покришки шириною 3 дюйми бренду Kenda, модель Havoc K1184. Протектор шипований, вони пройдуть будь-де, по багнюці, піску, снігу, адже сам велосипед орієнтований на всесезонне використання.
Дискові гідравлічні гальма Tektro HD275 забезпечують виняткову гальмівну потужність і контроль. У парі з роторами діаметром 160 мм вони функціонують у будь-яких погодних умовах з високою стабільністю, що при всесезонному використанні виступає найважливішим пріоритетом. Це одна з найпопулярніших систем на ринку, що користується попитом у райдерів по всьому світу за свою доступність і невибагливість в обслуговуванні. Варто зазначити, що вона також не потребує частого ТО і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зношення, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Багато комплектуючих представлено відомим якісним тайванським брендом Uno. Алюмінієві кермо та винос з невеликим підйомом на обох елементах дають розслаблену вертикальну посадку, а широке м'яке брендове сідло відповідає за комфорт під час їзди. Пластикові педалі з великою платформою і світловідбивачами в торцях, що підвищують вашу помітність на дорозі в темний час доби, органічно вписуються в загальну концепцію простого і повсякденного байка. Трансмісія на 8 швидкостей призначена для впевненого та ефективного катання залежно від умов, що є критично важливим для байка такого типу, який буде проходити різні типи місцевості. Із заднім перемикачем Shimano Altus M310 і тригерною манеткою бренду L2A3 велосипед дає змогу райдеру легко адаптуватися до підйомів і спусків. Ззаду встановлено касету Shimano HD200 з технологією Hyperglide. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни ProWheel зіркою на 36 зубців, встановлені на картриджній каретці та промислових підшипниках бренду Neco. AVANTI Boost Plus – це дуже гарний варіант на всесезонне експлуатування. Співвідношення комплектації від відомих світових брендів з актуальними технологіями до ціни цього байку робить його дуже вигідною пропозицією, а загальна вага, що залишається доволі скромною, є ще одним величезним плюсом. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!